Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Зараз ми з Єгором знаходимося на зупинці, чекаємо на маршрутку, їдемо в місто за Кірілом. Сьогодні приїжджає вже Кіріл з канікул від бабусі і дідуся, і ми його їдемо зустрічати. Тут, як ви вже зрозуміли, я накладую запис голосу, тому що дуже шумно було на на зупинці, там траса, їздять машини, і ви б нічого не почули, що я зняла. Тож ми з Єгорчиком відправляємося в місто. Я взяла з собою Єгора, тому що він хоче побачити бабусю. Ось, синуля мій, розкажи, куди ми їдемо? Кірюшу зустрічати їдемо. Ось сидимо на зупиночці. Ось тут така велика зупинка, і Єгор виглядує маршрутку. Так, сина? Виглядуємо маршрутне таксі наше. І все. А ось тут везу гостинці бабушки з власного городу. Часник, перець. Так що, що маємо, те, те, тим бабушку нашу і пригостимо з власного городу. Тож... Ось Кірюша вже вдома. Розкажи, вже забрали ми його, зустріли. Нарешті він так за цей час змінився, такий загорівший, виріс, возмужав. Такий красунчик. Як тобі сподобалося дідушки з бабушкою віддихати?
Так, дуже.
Чим ти там займався?
На рибалку ходив, грався з друзями.
Був у Вінницькій області в селі у діда, да?
Так.
І в Бучі був.
Там трошки був.
Я вставлю тут вам кадри, як він там проводив час, який він мені зняв, так? Ну, молодець. Ось таке відео зняв мені Кіріл у дідуся в селі. Там інші були відео, але вони в нього не збереглися. Тож одне єдине показав мені кицю, яка там є. <laughs> Ось таке відео. А зараз, друзі, я вирішила зайнятися своїми нігтями. Скоро у мене день народження, і я вирішила навести красу. А ще вирішила спробувати наростити собі нігті гелем. Я ніколи цього не робила і вирішила спробувати. Так що не знаю, що вийде. Якщо буде гарно, то я вам покажу. Якщо ні, то показувати не буду, тому що я роблю це вперше. Це навчальний мій такий буде е, раз, мій такий навчальний пробний, пробна спроба. Я замовила собі гель, замовила собі е, ці кісточки, пензлики такі, щоб наносити гель. Подивилась відео, є в мене форма, на яку треба нарощувати, тож спробую. Не знаю, що вийде з цього, але надіюсь, що щось вийде.
Тому що, коли я займаюся городніми справами, то в мене нігті ломаються і виглядають негарно, тому хочу спробувати. А зараз наношу базу поки що на, на нігті, ось така в мене база. Ось. І потім буду спробу, пробувати наносити гель, нарощувати гелем. Покажу, якщо буде виходити. Хочу показати вам, який я гель придбала, які пензлики. Ось такий гель Extension Nail Gel. Буду спробую. І ось такий набір таких кісточок.
Ось на
Тут вони всі пензлики ці різноманітні. Зараз розпакую, побачимо. І ось такі форми, на які форми, на які я буду робити, спробую зробити нігті, побачимо.
І ось такі.
І такі пензлики. Ось я розпакую зараз їх. І побачимо. Так, ось такі пензлики, скільки їх? Раз, два, три, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять штучок. Всілякі є, бачите, з різними такими буду пробувати для нарощування нігтів. Тож, пробую, починаю. Якщо щось вийде, буду дуже рада. Це я вже вирізала, буду пробувати собі на ніготь на, на, накладувати. Коротше, що вам можу сказати? Нарощувати в мене не виходить, це, мабуть, інший гель потрібен. А для укріплення своїх нігтів, зараз сфокусується, ось я просто роблю на свої нігті таке укріплення, щоб вони не ламалися. І зверху покрию гель-лаком. І ось так, ось тут я вже два нігті, три нігті зробила. Так видно чи не видно. І, надіюсь, будуть відростати нігті просто. Так, ось такий результат в мене вийшов. Ось так зробила нігті. Я укріпила їх гелем і зверху покрила гель-лаком. Отак собі. Бо нарощувати в мене не виходить. Це не такий гель не потрібен, мабуть, щоб нарощувати. Ну, принаймні, в мене не зовсім вийшло, тож я вирішила поки так зробити. Ось такий результат. Так, сьогодні у нас ранок, такий ось пасмурний день. Вчора цілий день ішов дощ, такий якийсь уже холодає, вже ближче до осені, вже стає холодно. Ночі холодні, дуже вже холодні ночі, вечора, ранки, і вже днем температура теж вже падає. Так, іду на оглядини свого города. Що в мене тут робиться? Значить, ось <clears throat> чоловік мій вже там скосив діляночку, щоб копати картоплю. Вже я пробувала копати картоплю на суп, на борщ, на таке. Дуже дрібна, дуже мілка, дуже вона рідка, нема рясної, рясної. Погана картопля. Врожай картоплі мені, мені не подобається. В цьому році Я ж кажу, ми посадили її саджалкою, і надто, мені здається, глибоко, вона дуже довго сходила, а потім її бур'ян заглушив, і ось така вона вийшла. Мені так здається, не знаю. Ось, далі у нас огірки. Огірки в нас є якраз на те, щоб поїсти. І я показувала, що вдалося мені закрити дві двохлітрові банки. Тож, іду дивитися, що тут в мене. О, але ось є, дивіться, ще скільки цих мілких після дощику. Як то кажуть, після дождика в четверг. Після дощику в четвер. Так, от сьогодні не четверг, це я так уже кажу, <laughs> розказую. Ну, таке, де є, де нема, зараз побачимо, що в нас тут. Такі собі вже урожай, вже такі закінчуються. Ну, щось нема. Там є, а ось тут є огірочок, ось. Є огірочок, отакий є. Далі там пуп'яночки ще є. Так, ось є. І ще один огірочок. Так, я нічого не взяла, щоб їх поскладувати. Я ж кажу, кожен день я так вибираю по приблизно по десять штучок. По десять огірочків таких виростає, щоб якраз поїсти на салатик. Отакий у нас урожай в цьому році. Ось тут є. Ось. О! Так. Так, так, так. Покладу поки що, бо піду далі. Поки покладу, піду далі. Ще подивлюсь, що тут у нас. Так, що у нас тут робиться? Ж кажу вже, а ось там ще огірочок, але мені кажеться, хай ще підросте. Так. Ось тут іще є. Такі це ніжинські, вони такі невеличкі. Це з того боку у мене були, як вони називали, здається, якісь змії чи щось таке. Такі довгі такі салатні огірки. Оті виростали такі довгезні. Один огірок на салат хватав. Він такий довгий, дуже смачні, до речі. В наступному році знову їх посаджу. Такі довгасті огірочки. Так, добрий день. Так, так, так. В наступному році. Знову ось ще знайшла. Як тут пориться, їх і не видно. З одної сторони не видно, а з другої видно. <laughs> Так, ці ще якісь маленькі, хай підростуть.
Ось, ну що, скільки я назбирала. На салат вистачить. Ой, якраз на салатик вистачить. Тут у нас малинка достигає, я вже обривала, діткам давала. Тобто у нас в цьому році якраз вона перший рік, ось бачите, яка малинка, то діткам чисто покуштувати, спробувати, що воно таке. І все. Так, ці далі хай підростають, мабуть, огірочки. З цієї сторони у мене ще є огірочки, але тут щось нерясно теж. Ну, таке, я ж кажу. Кожен день буває вісім-десять штучок я знаходжу. Так, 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 так. Єдине, що мене радує, о, ось, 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 є огірочок. В цьому році це урожай перцю. Подивіться, які перці гарні, гарнюні. Такі здорові. Вон, дивіться, які перці. Так, ось, дивіться, який гігант. І он вони в землі, бо був вчора дощ, а це ось червоні перці повинні бути ось такі, бачите? Такі вони м'ясисті, здорові. Ось, перчик мене радує. Ось тут ось, дивіться вже, мабуть, починають червоніти чи жовтіти. Чи... Тут у нас на одному кущі, боже, стільки вродило їх, що він просто бідний не видержує. Я його вже й не чіпаю. Просто на одному кущі один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять. <laughs> Скільки перців. А помідори наші в плачевному вигляді. Чорніють. Я беру, зриваю їх вже зеленими і кладу на підвіконня. Ті, що чуть-чуть отак розовіють, отак от, бачите, чуть-чуть, то я беру його, зриваю і кладу на підвіконня. І вони в мене там достигають, щоб тут вони вже не чорніли. Бо чорніють і все. Далі. Далі в мене є тут баклажан один уже. Ось, бачите? Зі всіх кущиків ось. <laughs> Скільки їх. В мене тільки урожай один баклажанчик вийшов. Ну, ось іще цвіте. Не знаю, може ще один буде. <laughs> І у мене ще є пізніші помідори, які я посадила пізніше. Але ось пройшов дощ і, мабуть, вони можуть теж почорніти. Цього я не знаю. Буду дивитись. Навірно, що скоріше так. Бо вони після дощів щось все время починають чорніти. Нападає на них якась гниль, гадость, не знаю, що таке.
Тож, отакі в мене справи. Тут в мене полуниця, далі там кукурузка. До кабачків я навіть не йду, там просто гіганти вже. Я пару днів були там, чи коли в нас дощі були неділю, я не пам'ятаю вже. Я до них не пішла, і як прийшла, а там вже здоровенні такі кабачки, які просто підняти неможливо, блін. Ростуть зі скоростю звука, як то кажуть. Ну, і ще капуста в мене гарна теж є. І треба вирізати сьогодні головочку. Дивіться, яка здоровенна. Це вона велика. Ось моя рука. Так, як вам показати? Ось, що, дивіться, яка здоровенна. Вже треба її не вирізати, бо вона ось ось гарна яка. Ось. О. Тобто капусточка, в принципі, вийшла непогано. Так, треба повирізати її. Ось о. Тож такі справи. Ой, сьогодні пасмурний день такий, вирішила з вами порозмовляти трішечки, розповісти. Нас запитують, таке питання задають, чи плануєте ви заводити хазяйство, чи ви будете щось плануєте, якесь хазяйство, якісь кури, кози, корову, свиней там. <laughs> Чи у вас є таке в планах і чи є таке у вас бажання? Я скажу так, що особливого бажання в нас заводити хазяйство, господарство немає. Тому що, по-перше, я в цьому нічого не тямлю. Це раз. По-друге, все ж таки, щоб це все завести, потрібно, ну, мати де це все розмістити. Наприклад, ми спочатку думали про те, щоб завести курей, хоча б курей. Але ж таки, ну, тому що яйця нам потрібні кожен день, ми купуємо їх в магазині, вже зараз купуємо у людей, які держать курей, тому що домашні яйця – це набагато краще, ніж магазинні. Якщо ви помітили, візьміть, зрівняйте домашні і магазини. Магазинні в них білі жовтки, а в домашніх вони жовті. Тобто зовсім інші яйця у домашніх курей. Звісно, домашні кури, домашні яйця – це набагато, мені здається, краще і корисніше. Але, да, тримати курочок – це яйця, це м'ясо. На рахунок яєць я ще згодна, а на рахунок м'яса, от ці кури-несушки, які несуть яйця, вони дуже жилисті, вони дуже таке м'ясо в них таке прям жилисте, таке прям його варити, варити, дуже-дуже довго потрібно варити. А таке, щоб чисто для м'яса курей тримати, то це бройлери.
Але вони дуже ніжні кури, за ними треба там так вміти доглядати, вони хворіють, їх треба, якщо жарко, вони не можуть виносити ту жару. Тобто я подумала, поки тих курей виростеш, поки вони виростуть, це ж теж потрібно щось, чимось їх годувати. Треба чи на городі це все вирощувати, чи це треба купляти так само, і чи воно варто того. От подивіться, купляєте ви невеличку курочку, там ципля, вирощуєте, потрібно спочатку ще вміти їх вберегти від всяких хижаків, які можуть їх зловити. Це ті ж всякі якісь коршуни, ястреби, є і птахи, є і е, наземні такі всякі е, животні, тварини, які можуть цих курей половити. Це не факт, що ви їх ще виростете, коли ви їх купите. Купите там десяток, виросте дві курки, наприклад. Потім потрібно їх прогодувати, їх потрібно знайти, чим їх годувати, там просо спочатку курчаткам, там якісь комбікорми, якісь кукурузи, я не знаю, чим їх там треба годувати. Це все потрібно купувати або вирощувати у себе на городі. Тож я не розумію, чи воно варте того, тобто скільки вложити в тих курей, щоб потім мати ці яйця. Це раз. І добре, якщо у людей, ну, наприклад, якби ми купили нашу цю садибу, якби тут були якісь е, господарські споруди, там, які предназначені для курей, для свиней, там, для кіз, то в нас тут такого немає. В нас хата і сарай-гараж, якби то він зроблений гаражом, і якби сарай, там, де всяке можна, можна було б його відділити чуть-чуть, там якийсь курник, але це настільки незручно, це треба переробляти все. Ще одна в нас споруда є, віддільний такий, так, така споруда, ну ми зробили дровітню там. Тобто для того, щоб нам завести навіть курей, нам потрібно збудувати їм курник. А нинішні матеріали це коштує недешево, це раз. Потім я питаю Вадима, а де кури ті будуть ходити? Вони будуть на городі ходити, пастися, вони будуть в квітках дертись, де вони <laughs> взагалі будуть знаходитися? Як з ними е, можна, як, як за ними дивитись, де їх закрити, чи вони повинні ходити по, по, по всьому подвір'ї? Ну, тобто я не зовсім розумію, як мені це все зробити. Тобто кури відпали. Насчет кіз. Наприклад, у моєї бабусі кози були. В Вінницькій області я їздила до бабусі на кожне літо, я вмію доїти кіз, але ж я вмію їх тільки доїти. Знову ж таки, їх потрібно кормити, за ними потрібно доглядати. Там потрібно їх, для того, щоб було молоко, їх потрібно з цапом зводити. Вони е, дуже такі примхливі, ці кози, вони такі дуже, якби, <laughs> я не знаю, як на українській мові сказати, бешені. <laughs> Вони стрибають, бодаються, тягнуть. Ну, з козьми, з кізьми треба мати теж терпіння, щоб з ними оце і силу, бо вони як потягнуть тебе, то і полетиш разом за тою козою. А ще є такі кози, які бодаються з такими рогами здоровими. Тобто я у бабусі своїй бачила різні, вони в неї, вона їх держала дуже довго, аж потім вже була коли старенька, вона сама навіть не могла з ними справитися, тому що вона виводить їх пастися, а вона як побіжить та коза, і бабуся слідом за нею, тому що сили немає стільки, щоб її втримати. Тож, кози, молоко – це прекрасно, але ж таки, знову, у мене вся сім'я абсолютно не молочна. Я не п'ю молока з дитинства. З тих пір, як мене відлучили від е, бутилочки з соскою, я перестала пити молоко на все життя. І не п'ю, я не маю до нього вже смаку. Мої діти теж не хочуть ні молочні каші, не пити молоко в чистому виді, вигляді. Е, п'є молоко в нас тільки Вадим, мій чоловік. Тож тримати козу для Вадима – це, ну, якось так. Так, молоко ми вживаємо для випічки, для, для млинці я печу, я роблю торти, я роблю випічку, молоко ми купуємо кожен день в магазині. Але ж тримати кози, а де сіно їм брати? А в нас город дванадцять соток також. Це треба мати ще один город, щоб вирощувати їм сіно, траву, щоб мати їх де пасти. Ну, кози теж таке вже придбання, <laughs> ну, якби нам не світить. А на рахунок питали поросят чи свиней. Це знову ж таки треба їм спеціальне приміщення, щоб вони там, щоб їх там тримати. По-друге, їх треба кормити, це теж треба купляти. Ну, і картоплю, я знаю, їх кормлять, і теж якісь комбікорми, якісь буряки, я не знаю. Це все моя бабуся, в неї шістдесят соток города було в Вінницькій області, вона вирощувала це все на городі, і в неї було де і кіз пасти, і чим поросят кормити, як би, як то кажуть. А тут о, поросят кормити я не знаю. І, а саме головне, те, що я їх боюсь. Свиней <laughs> я боюсь чомусь. Мені здається, вони кусаються, вони щось можуть зробити. Ну, не знаю, я, я боюсь. У мене така боязнь е, щодо домашніх тварин – це корови і свині. <laughs> Я корів боюсь і боюсь свиней. Не то, що прям там боюсь, там, але не підходжу до них близько, як то кажуть.
Тож свині м'ясо м'ясом, а зарізати ту свиню, а обробити те м'ясо, ну, я кажу, це не для мене, тому що це потрібно родитися, народитися і вирости в селі, щоб мати хист до таких справ. Я, як міський житель, для мене це все дуже дико, це по-перше. Я колись приїжджала до своєї бабусі, вона різала там курей. Я кричала, що ти робиш? На що ти таке робиш? Хай живуть, не чіпай їх. А вона каже, а м'ясо ти яке? Де ти будеш брати м'ясо? М'ясо хочеш їсти? А зарізати? Хто має різати? Ой, Боже, для мене я отак закривала очі, тікала, я не можу, щоб мені дуже шкода. Якби я завела <laughs> собі курей, то вони в мене б жили б до самої старості, поки самі б не поздихали від старості. Я б їх не змогла зарізати, це точно. І так само, я ж кажу, це потрібно бути сільським е, жителем, щоб зарізати ту свиню, щоб її розібрати, щоб розібратися з цим всім м'ясом. А, ну, ні. Про корову я вже мовчу зовсім. <laughs> Корів я боюсь. Колись бабуся моя не тримала, в неї були кози, але раніше були такі череди, збирали корів. В кожному подвір'ї була корова, і їх пасли вранці, виганяли, і всіх пасли, вели на пасовище, там пасли вечором назад їх приганяли. І я пам'ятаю, якщо я десь на дорозі зустріну це стадо корів, я чуть ли не на забор вилазила чи куди-небудь втискувалась отак от за дерево ховалась, щоб корова мене не бачила. Тому що, думаю, вони зайдуть такі з рогами, <laughs> і мені здається, прямо на мене. Тож, таке, таке щастя не для мене. Я, мені краще, щоб у нас такий був більш будинок заміського типу, працювати на роботі і купувати це все в магазині. А вдома, крім котів і собак, я вважаю, що нічого більш мені не потрібно. Тому що, по-перше, я ж кажу, зараз, чи воно вигідно, вигідно, чи воно, скільки потрібно вложити в ту козу, скільки потрібно вложити в, в, те, в ту свиню, так само і навіть в тих курей. І не факт, що воно ще виросте, не факт, що воно ще буде давати та коза те молоко, чи та свиня, ну, вони і хворіють. І це треба, як з дітьми, як з дітьми з ними бавитись, тобто мати якийсь досвід або з людьми такими заводити, які знають і вміють це робити. А так я ні. У мене ще троє дітей, і мені хоч би з дітьми, і з собаками, з котами, як то кажуть, впоратись. <laughs> Так що я думала, гадала, ні, спочатку казала Вадимові, давай, може, курей, а потім подумала, боже, дивлюсь, поки тих курей виростиш, вони десь там одної не стало, другої, те зловило, те потім, поки їх треба чимось кормити, це все потрібно купувати. То так само я купую яйця, так само я і просто пішла в магазин і купила яйця. А так треба ще ого-го, скільки вложити праці. А коли ці яйця кури несуть, я бачила у бабусі свій такий приклад, що де попало, там щось з'їло, там щось вкрало, там роздавило. Ну, тобто, я вже вважаю, якщо кури несуть яйця, то вони просто на вагу золота. <laughs> Такі вони дуже, за ними треба дивитись, і, і щоб кури були привчені нести ті яйця в одному місці, і щоб нічого не повадилось їх забирати, їсти. Ну, тобто, такі, такі, таке моя, така моя думка. Тож хазяйство для нас ні, однозначно, город так, хоч він мене в цьому році чуть-чуть розчарував, ну, але, ну як розчарував, я сподівалась на кращий результат, але нічого страшного, це перший досвід. На наступний рік я буду враховувати всі ці вже мої помилки, всі ці випадки, які я вже побачила і знаю, що може трапитись з помідорами, як з картоплею теж треба, що потрібно робити. Ну, і всі ці вже нюанси, моменти ми врахуємо, і наступний рік вже будемо робити, садити город трішечки інакше. Тож, ось така моя думка. Город так, господарство ні. <laughs> Це категорично. Я ні, нікого не настрою, щоб ви не заводили господарство. Ні. Кожен дивиться по своїм силам, по своїм бажанням, по своїм вподобанням, хто на що якби е, способний <laughs> і хто що, хто чого хоче. Я кажу свою думку, що це не для мене поки що. Можливо, я колись її зміню, не знаю, але поки що на даний момент це категорично ні. <laughs> Тож така моя думка. Поділіться зі мною своїми думками щодо господарства, в кого є господарство, як ви з цим справляєтесь, як ви наважились завести там велике господарство, чи варто його тримати, чи воно окупає себе, чи це йде в убиток все ж таки, я не знаю. Ну, мені дуже-дуже цікаво. Поділіться своїми думками, буду, мені буде дуже цікаво.
А хто дивиться моє відео, всім дякую. Хто підписаний на мій канал, теж. Хто не підписався, підписуйтесь, будь ласочка. Дивіться мої відео, пишіть коментарі та ставте лайки, кому подобається. Всім бажаю всього самого найкращого. Всім па-па, до зустрічі!